Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо млинці з грибами та куркою. І так, починаємо. Я розбиваю чотири яйця. До яєць я додам пів чайної ложечки солі і одну столову ложечку цукру. Перемішую. У мене тут п'ятсот мілілітрів молочка, але я додаю десь приблизно половину поки що, приблизно так. Перемішую. сто вісімдесят грамів борошна, пів столової ложки картопляного крохмалу. Крохмал і борошно я просіюю прямо до яєць. Тепер добре-добре перемішуємо, щоб не було комочків. Ми доливаємо залишок нашого молочка. Напоминаю, всі інгредієнти кімнатної температури. Перемішуємо просто до однорідної маси. І десь так приблизно дві-три столові ложки олії. Олію можна замінити на вершкове розтоплене масло. Тісто на млинці у нас замішане, відставляємо в сторону. Я пів кілограма шампіньйонів порізала міленько кубиком. Дві-три цибулени, цибульки теж так само кубиком порізали. І відправлятися будемо смажити. Дві-три столові ложечки олії викладаю смажитись цибульку. І в обсмажену цибульку ми додаємо наші грибочки. І одразу смачимо. Я додаю в гриби тільки сіль, чайна ложечка, мелений чорний перчик. Добре перемішуємо, розігріваємо сковорідку, яка для млинців. Я змащую гарненько олійкою. На добре розігріту сковорідку виливаю тісто і смажимо млинці. Як тільки побачили, що края стали золотиться, раз і перевертаємо. Пару гомілок і стегенець курячих. І просто відварені підсолені водички. Знімаю, шкірочка мені не потрібна і кісточка також не потрібна. А м'яско рву руками. Курочку підготовлену відправляємо до грибочків. Добре перемішали нашу начинку. Десь приблизно по столовій ложечки я беру начинки, викладаю на млинець і мій самий улюблений спосіб, такий якби конвертиком. І викладаю ось такий рознос. Вам всім смакуйте на здоров'я!